Вітаю вас, шановні слухачі нашого каналу Єкслібрис, та представляю наступний роман Сідні Шелдона «Піски часу». Іспанія, тисяча дев'ятсот сімдесяті. Країна розірвана між диктатурою та боротьбою за свободу. На цьому тлі розгортається небезпечна подорож трьох жінок, які опинилися у вирі подій, що перевернуть їхнє життя. Коли до маленького монастиря вторгаються урядові війська, монахиням доводиться тікати. Але світ за стінами жорстокий і сповнений спокус. Кожна з них має своє минуле, свої таємниці й свої страхи. Але тепер на карту поставлено найцінніше – свободу і життя. Їхній шлях – це втеча через гірські перевали, небезпечні зустрічі з повстанцями, поліцією та людьми, для яких людська доля – лише інструмент у грі. Це історія кохання і зради, віри і спокус, сили духу і крихкості людської душі. Сідні Шелдон майстерно поєднує політичний трилер і глибоку психологічну драму, занурюючи слухача в атмосферу Іспанії, де пісок часу невпинно спливає, а кожне рішення може стати останнім. Вмикай піски часу на Єкслібрис і вирушай у подорож, з якої неможливо повернутися колишнім.